Наш журналіст Сергій Андрушко продовжує пильно стежити за роботою різних державних установ з того боку, який зазвичай залишається поза увагою, з тієї сторони, яка відкриває справжнє обличчя українського політикуму та чиновницької армії. Цього разу він провів декілька днів біля Вищого господарського суду України і спостерігав за тим, чим живуть його судді та відвідувачі. Справа в тому, що цей суд вважається найгрошовитішим, бо в ньому вирішуються бізнесові суперечки. Тобто суд подекуди прямо зачіпає інтереси багатіїв. Чи вдається суддям встояти перед спокусами, на які їх нарікає їхня робота? Репортаж Сергія Андрушка.
Вищий господарський суд – особливий суд. Тут розглядає спори щодо грошей, щодо майна між бізнесменами, між бізнесом та політикою. Ми пробудемо тут кілька днів і спробуємо зафільмувати, чи відповідає стиль життя суддів їхнім деклараціям. Кілька днів ми фільмували біля Вищого господарського суду. З'ясували, що у п'ятницю судді не проводять засідань, а у понеділок слухання рідко. Але попри те, що п'ятниця вихідний від судових справ день, ми зустріли чимало людей тут з пакунками. Добрий день, Радіо Свобода, Сергій Андрушко. Ви працівник суду? В гості.
Извините.
А що ви за пакунок несете? Розкажіть, ви у, у судових справах?
Нічого вам не скажу. Ні, я не в суду.
Ви працівник суду?
Ні.
Так само і в інші дні. Добрий день, Радіо Свобода, Сергій Андрушко. Розкажіть, до кого ви йдете?
Можна я просто зайду?
Вищий господарський суд не схожий на звичайний. Всередині небагато людей і великі площі з комфортними кріслами. Тут позивачі і відповідачі часто бізнесмени. Біля входу красиві і дорогі автомобілі. Скажіть, а ви працівниця суду?
Так, але я не хочу давати суддею.
Ким працюєте? Суддя? Скажіть, а вона машина ваша, ви заробили? Як, ви як суддя заробили на неї?
Звичайно. Як адвокат, як нотаріус. тридцять років юридичного стажу.
Ви працівник суду?
Да.
Суддя?
Молодой человек, отстаньте. Чего вы меня снимаете?
Ви працівник суду чи суддя? Сьогодні закритий суд, нема жодного судового засідання. Двоє людей, яких ми зафільмували на автівках, розповіли нам, що вони тут не працюють. Згодом обидва виявилися суддями.
Ви працівник суду?
Посетитель.
Це Микола Хандурін. Він один з п'яти суддів Вищого господарського суду, яких не звільнив парламент через їхній вік. Їм шістдесят п'ять років. Таким чином, пан Хандурін не може проводити судових засідань, але отримує і пенсію, і зарплату судді. П'ять суддів Вищого господарського суду виявилися офіційними мільйонерами. Ми проаналізували офіційні декларації суддів, які оприлюднені на сайті цього суду. Геннадій Кравчук, заступник голови суду, торік заробив один і вісім мільйонів гривень. Більша частина отриманого прибутку задекларована як дарунки і призи. Це один мільйон і двісті тисяч гривень. Геннадій Кравчук не в курсі, хто і що йому подарував. Я до вас, як журналіст, звертаюсь як до судді.
Да.
Скажіть, будь ласка, от у вас в декларації зазначено ти один мільйон двісті тисяч гривень на подарунки.
У мене?
Так, ваша декларація. Геннадій Кравчук.
Подарунок у мене немає. Подарунки у мене немає.
Дарунки, призи.
Ну, я не готовий говорити. Давайте подивимось декларацію.
Допомагала судді все пояснити представниця прес-служби суду.
А де ви такі знайшли, такі декларації?
Декларація на вашому сайті.
Де на сайті? Ви навіть не знали, що декларації є на сайті.
Як не знала? У вашому сайті є декларація сайту.
А скажіть, ви якийсь цирк тут влаштовуєте? Давайте нормально, ми відкриті для журналістів, для преси.
Згодом суддя почав сумніватися у правдивості декларації. Ну дивіться, от ваша є позиція.
Ну, я вас ще раз.
Дарунки, призи, виграші. один мільйон двісті тисяч.
Сергій.
Ну тут навіть не видно, що це
Ви, це не ви записували?
Сергій, я візьму її в руки, і ми з вами будемо говорити.
декларації. Ну, давайте без, без цього.
Я не знаю, що це за запис і звідки вони у вас.
Кравчук Геннадій. Це на, на сайті вашого суду.
Всі, всі нормальні люди.
Ну, я не знаю, що на сайті суду і звідки ця інформація у вас.
Вона розміщена на офіційному сайті.
Я вам сказав, що я візьму декларацію, ми з вами по кожній цифрі е, спокійно можемо поговорити. Я кожну цифру вам підтверджу.
Всі ж відкриті, якби без проблем.
Ніхто не скриває нічого.
Варто зазначити, усі декларації – це заповнений від руки документ, сфотографований і вивішений на офіційному сайті Вищого господарського суду. Близько дев'ятсот тисяч в розділі «Подарунки» записані на родину судді Артура Ємельянова. Загалом сім'я цього судді задекларувала близько трьох мільйонів прибутку. А це голова Вищого господарського суду Богдан Львов, обраний цього року. Кабінет голови суду – це кілька кімнат. Золотих унітазів нема, але кулемет є.
На всяк випадок, часи важкі.
Це подарунок?
Це макет.
А. Були у вас випадки, що під час розгляду справ вам хтось щось пропонував?
Пропонував чи дарував?
Дарував. І пропонував.
Щоб...
<laughs>
Е, яку, ну, ви розумієте, дуже така відповідь, вона начебто і проста, і непроста одразу. Е, що я маю вам відповісти? Що я білий і пухнастий? Або що я брав такі подарунки, тобто брав хабарі?
У нього власна думка щодо задекларованих подарунків свого заступника. Вашого заступника Геннадія Кравчука є такий пункт Подарунки, призи один мільйон двісті тисяч гривень.
Ну, сподіваюся, що зараз якраз ця декларація по, за цим законом про очищення влади має бути ретельно досліджена, і думаю, що він зможе пояснити.
Це одне з засідань Вищого господарського суду. Двоє з трьох суддів – мільйонери за деклараціями, головуюча Алла Демидова та суддя Іван Волік. Вони отримали спадщину.
Постанова іменем України одинадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року.
Іван Волік отримав понад мільйон гривень. Каже, їх і в очі не бачив.
Вони говорять, должен зазначати оценку цієї квартири. А їх же ж ніколи в руках не було. Оце наша стоїмость.
Понад три мільйони задекларувала суддя Світлана Бакуліна. Майже усі кошти у неї теж спадщина. Ще двісті тисяч записано як дивіденди, утім без деталей, звідки саме.
То до вас запитання, в чому різниця положення закону і того, що закладено в договорі?
Це інше засідання у Вищому господарському суді. У кріслах п'ять суддів одночасно. Суддя Михайло Запорощенко приїхав на позашляховику «Фольксваген». Добрий день, Радіо Свобода, Сергій Андрушко. Скажіть, ви працівник суду? Скажіть, на машину ви зробили як працівник суду?
Ні, це не моя машина.
Це не ваша машина? А чия машина? У декларації цього судді «Фольксвагена» немає, є лише бі ем ве ікс три. Сьогодні разом з паном Запорощенком працює суддя Олена Білошкап. У неї «Тойота» позашляховик. Як довго ви суддею працюєте?
Вибачте.
А, ви працівниця суду?
Ні.
Ні? Ага, добре. Головуюча на суді Ірина Панова, власниця бі ем ве еф тридцять. У Володимира Поліщука дві машини Volkswagen Golf та Honda Accord. Лише в одного судді не виявилося жодного задекларованого авто – Володимира Погребняка.